Говорю, слухай, а давай запишемо. Мені прям принципово залишити після себе щось. Єдина пісня, яка мені дуже важко давалась, е, «Я помолюсь», щоб завжди звучало, що це пісня присвята для мого дядька Андрія Лозюка.
Де і зовсім скоро щось ми почуємо новеньке.
Що це? <laughs> Кажу, оце отак от я бачу наші почуття.
Рідні цієї виконавиці з Острога жартують, що спочатку вона почала співати, а потім говорити. Зараз дівчина займається сольною кар'єрою та викладанням вокалу. Каже, від успіхів вихованців вона розквітає. Сьогодні у «Талановитих» Оксана Скороход. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Знаю, що ваш такий музичний співочий шлях почався ще з дитинства і до того ж дуже цікаво. Ви так поставили перед фактом рідних, що пішли до музичної школи. Як же ж вони на це відреагували тоді?
Навіть не пам'ятаю, якщо чесно, їхньої реакції, але мене точно ніхто не відмовляв. Е, мама з радістю підтримала мене в цій ідеї, хоча я була дуже маленька, і я, і баян, типу як.
Угу.
Але насправді, е, певно, з цього і почався мій шлях, і взагалі без цього я ніколи б не стала тою, ким я сьогодні себе почуваю і ким я є. І на останньому, зайду наперед, на останньому нашому заході в школі, е, ну, спільно з музичною школою і викладачами, і взагалі з групою «Вечірня школа», е, був благодійний концерт, і на тому заході фінальну пісню я грала на баяні.
Пригодилось, бачите.
Так.
Все якось так доля збирає докупки, так.
Всі шляхи вели до баяна. <laughs>
Так, ну я вам хочу сказати, що вам пощастило, тому що часто люди говорять там рідням і так далі, що от, та навіщо тобі ці співи, там музикою грошей не заробиш. Чи чули ви таке і чи чутливі до таких різних висловів?
Е, ну, насправді, якісь такі дуже важливі моменти життя батьки мене підтримували. Тобто, коли я сказала, що я пішла на баян, окей, <laughs> типу, це щось дуже дивне, але ну ходи.
Угу.
Е, потім я сказала, що я хочу в музичне училище. Знову ж таки, а що ти будеш робити? А де ти будеш заробляти на життя? Коли ти плануєш навчитися чомусь нормальному? Ну, типу, але ну хочеш?
Угу.
Ну гаразд. Після дев'ятого класу там закінчиш музичне училище, далі вибереш щось нормальне. Типу, з такими е, думками, ідеями ми просто, батьки мені дозволяли робити те, що я хочу, підтримували, наскільки там могли. От. І м- фрази типу, а грошей не заробиш музикою, ще щось.
Певно, вони до мене дійшли вже останніми е, роками. Типу, раніше про це так особливо ніхто мені ну, не, не говорив.
Угу.
Просто в родині більше немає музикантів, і ніхто не дивиться на це як на щось серйозне, не дивився до останніх там п'яти років, можливо, десяти, але не дивилися.
Угу.
Мої рідні, як на цю професію, це ніби професія і щось складне, важливе, там, з купою нюансів.
Угу.
Типу, ну поспіваєш, ну, натішишся, співай. І замріяна весна дивиться в небо, знаю, не одна, знаю, не для тебе витинали світанки ранками тихими. Думки бились, в повстаннях приречено падали.
Що ж, е, чим же ж е, зараз тоді займаєтесь?
Станом на сьогодні я працюю в двох музичних школах, а ще я керівник народного аматорського гурта, який має назву «Надія», в Острозькому Ц К Д Т. Ну, тобто це раніше був будинок культури.
Угу.
Зараз абревіатури закладів змінились, тому е, простими словами я викладач в Нетішині, в Острозі і е, співаю в різних колективах.
Угу.
Маю власний колектив і також підтримую тих, хто мене запрошує.
Мгм. Давайте якраз е, трішечки про більш е, таке сольне і е, своє поговоримо. Е, Як е, взагалі там е, вам перебувати? Чи хотілося б повністю перейти в сольну співачку і лише цим займатися?
Угу. Е, взагалі, сольне – це якраз одне з тих, що є хобі. Тобто тут я просто для себе.
Угу.
Так.
Угу.
Е, чи хотілося б перейти повністю? Я не уявляю себе сьогодні без дітей, без колективів своїх. От я люблю своє життя таким, яке воно є, і, можливо, з часом щось зміниться, тому що завжди от якось так життя заводить, що м, різними, в різні періоди, різні цінності, навіть різні бажання, потреби.
Угу.
Але станом на сьогодні, ну, мені прямо дуже комфортно. Це, я розумію, що це моя зона комфорту, я не хочу з неї виходити, але допоки я в ній почуваюся щасливо, я хочу в ній набутись.
Угу. Ну, це класно. А от е, що такого особливо цінного за цей час? Я знаю, що ви вже там е, більше вісьми років, здається, займаєтесь дітками. Цінного вам казали чи робили вони, що запам'яталося?
Що діти казали цінного?
Угу. Знаєте, вони такі е, завжди перли видають якісь, що таке ще ціле життя можна с- згадувати.
От насправді так, і це те, що я дуже люблю в своїй роботі, що мені з ними цікаво. Тобто я на уроках не почуваюся в якихось таких рамках суворих, де все Класично.
Угу.
Навпаки, це дуже приємні, смішні діалоги, творчий процес, але тако згадати якусь фразу, там чи насправді я переконана, що їх є і було дуже багато.
Мгм.
І навіть в якомусь інтерв'ю я навіть згадувала і писала, але в мене от воно в моменті, я ще там пам'ятаю найближчий час, а потім вже якби я до канікули йшла, сьогодні в нас червень, тому я вже і відпустилася, і <laughs> відпочиваю.
Мгм. Мгм. Та, ясно, ясно. Ну, е, я вам хочу сказати, що навчати дітей співу е, досить важко, як на мою думку. Е, І от якби я до вас е, прийшла навчатися, що би ви такого мотивуючого е, мені б сказали?
Ну, насправді, я вважаю, що всі люди можуть співати. Тобто, якщо ви розмовляєте, у вас є всі можливості для того, щоб ви чудово співали.
Угу.
І е, що я могла би сказати мотивуючого, що найскладніше – це на початку. Тобто, якщо на початку оцей процес, оця праця вам підійшла і ви її е, якби з гідністю пережили і прийшли до мене ще раз, то далі ви будете просто насолоджуватися своїм голосом, своїм звучанням, собою в музиці.
Угу.
І от насправді в цій професії немає межі там ідеалу, завжди можна розвиватись, але завжди можна зупинитись і потішитись тим, хто ти є сьогодні і на якому ти рівні.
Угу. А як же ж е, славнозвісна фраза «слон на вухо наступив»?
У нас немає слонів, бачите?
<laughs> Це працює чи ні?
В нашому регіоні немає слонів, тому у нас всі дуже співучі.
Ага, нас, українці, всі обдаровані.
Та.
Мгм. Зрозуміло. Е, Що ж, е, я знаю, що е, співучі і ви, ви так якось е, сором'язливо замовчали якраз от про авторські свої пісні. Е, Давайте трішечки про них детальніше. Е, Коли вони створювалися, як це все було, і м, чи важко було перейти в оцей е, такий е, сольний шлях, ну, зробити перший крок, грубо кажучи?
Насправді так, дуже важко, і це ідея, яка виношувалася все життя, де в молодшому шкільному віці я писала вірші або могла щось там наспівувати, якісь мелодії, але я ніби була на іншому рівні, і я розуміла, що це щось там собі погратися, гаразд, але навіть ніколи не назвала то піснями чи е, ніколи не позиціонувала себе як авторку пісень.
Угу.
Навіть не думала, що це взагалі можливо, при тому, що в школі насправді доволі непогано іноді виконувала домашнє завдання, де там треба написати якогось вірша, е, твори. Тобто фантазія працювала, е, креативність була якась присутня, але я ніколи себе не підносила на якийсь рівень.
Угу.
Ну, тим більше, що дякую, мама. Прочитай вірша. М, а це ти написала... Хорошо, молодець. <laughs> Іди.
Типу, так пару разів вже дала. Ну, я потім так само вже на них реагувала, якщо чесно.
Мгм.
Але, типу, можливо, якби реакція була якась така «вау», то я би писала більше, а як я потім зрозуміла, чим більше ми щось робимо, тим краще ми це виконуємо кожен наступний раз.
Мгм.
От. Ну, таке розуміння прийшло пізніше, але добре, що прийшло. І сьогодні я це своїм дітям завжди говорю, якщо ви щось робите, то робіть це сміливо, помилки – це ваш досвід, і він потім допоможе дійти швидше кращого результату. І е, як я дійшла? Це довга історія, тому що насправді якісь спроби я робила завжди, але вони на якомусь етапі, от наскільки я е, запалилась, настільки я згасала. Там зупинилась, відклала, е, забула. У мене дуже багато віршів було, е, я навіть ніколи не знайду чи не згадаю, які вони йде. Тому що я написала, потішилась, десь склала, потім прибрала, викинула. Ну, такі в мене...
Мгм.
Е,
Жорстоко.
Ну, там просто насправді те, що я читала і чим захоплювалась, і моє оце примітивне ходила, робила, любила, згубила <laughs> трошки. Я розуміла, що це зовсім не про те. Е, я якось більш математично писала, ніж е, як поети, вони вкладають різні сенси і такі знаходять класні метафори, що я просто, о, як можна було це там сказати? То в мене такого, воно досі не відкрилось насправді. Е, я трошки шукаю, але. Е, тому стосовно моїх власних пісень, напевно, поштовхом навіть була не моя власна творчість, а знайомство з острозьким поетом Юрієм Матвійчуком, який писав е, і пише вірші. І так сталося, що от воно все співпало, бо ми були знайомі доволі давно, але почали спілкуватися більше уже е, в період, певно, то як почалось повномасштабне вторгнення відбулось. І ми, а навіть ні, трошки до того, ми з ним багато виступали, він грав на гітарі, йому це дуже важко давалось, але, типу, мені треба був гітарист, який мав вільний час.
Мгм. Мгм.
Для нього, типу, це, ну, теж виклики він приймає гордо чи з гідністю, не знаю. Тобто йому важко, але він слухав мої прохання, намагався там, кажу, це вивчиш, це зробимо, це виступимо. І відповідно на цих заходах, так як я працівниця ще будинку культури, я виносила не лише твори відомі, пісні, там, а я й хотіла, щоб Острог знав свого живого на той час поета і на цей час живого.
Мгм.
І, типу, дуже добре, що ми пам'ятаємо чудову поезію, але було би непогано почати помічати тих, хто сьогодні живе серед нас і сьогодні нашу культуру поповнює своїми чудовими віршами, так, привертає увагу до важливого.
Мгм.
От. І, відповідно, з того почалось. Я брала його якісь, він там, не маючи освіти музичної, каже, у мене є пісня, Я на нього десь так дивилася, як мама на мене тоді з тими віршами дитячими. <laughs> Ну, давай. От. І все, що мені там... Він завжди казав, я тобі довіряю, крамсай, міняй, роби, що хочеш. Ну, в текстах я насправді змінювала дуже мало. Я іноді десь і мелодії теж я не чіпаю, ну, тому що він так це чує, він так це бачить. Е, я могла змінити там пару акордів якихось, і ми вже виступали, виносили ці пісні.
Забудеться усе, лиш треба трохи часу, життя кудись несе, лишає тільки фрази. Я залишила тобі нездійснені мрії, очі неземні, що холодом так віють.
Коли було повномасштабне вторгнення, ми е, їздили з благодійними концертами по Острожчині. І, відповідно, кожна неділя, у нас е, єдиний момент, коли вже не було цих, е, відмінявся захід, якщо ховали герої. А так, всі інші неділі, щонеділі ми їхали в якесь село е, Острозької територіальної громади з благодійним концертом. І, відповідно, я виступала в різних складах, і дітей своїх брала також, е, але і виступала з Юрою. І оці твори, які ти вже співаєш постійно, вони виходять в роботі, ти їх постійно чуєш, і в тебе вже є якісь е, там ідеї, асоціації, уявлення про пісню. І коли я зрозуміла, що от воно нарешті стало на місце, воно визвучилось, воно вже в мене якось в голові вклалось, говорю, слухай, а давай запишемо, а давай зробимо пісню, тому що, е, ну, хто зна, сьогодні ми є, а завтра може нас не бути.
Угу.
Ми, да, ніби ми тут добре живемо, але з іншого боку ми все одно не знаємо. І, а пісня вона буде. Типу, такі речі важливі говориш.
Угу.
Е, я вважаю, що це треба увіковічнити. Ну, от мені це прям принципово чогось.
Угу.
Я, напевно, через те, що дуже творча, мені прям принципово залишити після себе щось. І акцент завжди йшов. І з того, певно, і почалося шукати себе, свій шлях, в чому я інша. І от такі от речі призвели мене до авторської музики і власних пісень, хоча насправді я їх не люблю слухати.
Угу.
І е, якщо їх слухаю, то я кажу, пождіть, я хоч вийду. <laughs>
Ой, критично, критично. Що ж, а ви згадували про свій тур е, по Острожчині. Мені цікаво, чи були там якісь такі курйозні ситуації, е, поки ви собі там їздили, і е, як взагалі в нас на Рівненщині вас зустрічали?
Люди неохоче насправді йшли. От, типу, концерт? Ну, концерт, ну який концерт, та? Але ті, хто приходили, вони потім нас проводжали зі сльозами, з вдячністю, е, типу, що ви таку справу робите, от молодці. Ну і неоднозначно насправді було, як виступати, особливо там співати якихось пісень. Ніби весь концерт сумне співати не будеш. От, ну не будеш, тому що хто ж витримає, та скільки тих сліз можна. А з іншого боку, ну і не поскачеш. І це такий дисонанс, але потім воно, чим більше ти їздиш, тим більше воно ставало якось на своє місце. І ти вже розумієш, що є місце, да, якійсь веселій музиці, безсенсовій, от її не хочеться сьогодні показувати.
Угу.
Але все, що про Україну, все, що про нашу любов, все, що про нашу віру в перемогу, про вдячність до воїнів, оце все ми виносили. І єдина пісня, яка мені дуже важко давалась, е, «Я помолюсь».
Летіли кулі гради звідусіль, а ти вкривала хлопців прапорами, ракети шматували без жалю, в диму і полум'ї ховалось небо. Я Бога миру, спокою, волю, я перемогу вимолю для тебе.
Взагалі вона стала, в принципі, таким потребою її випустити. В мене загинув дядько двадцятого травня на війні. І я хотіла якось е, присвятити йому, подякувати за його подвиг, тому що він був, він пішов добровольцем, він по-іншому жити не міг. Він казав, що ви ж тут, мої дівчата, дочки, там, дочки, якщо я не поїду туди, я не хочу захищати вас тут, я хочу, щоб сюди ніколи не прийшли. От, і з цією такою ідеєю, при тому, що він і в АТО був, е, теж добровольцем, наскільки я знаю, наскільки там воно теж так, та? От. Тому, е, коли він загинув, для нас це було дуже великим шоком спершу, ну, ми не вірили. А потім от в мене потреба було у якось е, залишити по цьому пам'ять, uh-huh. щоб завжди звучало, що ця пісня присвята для мого дядька Андрія Лозюка.
І от, певно, коли щось робиш те, що раніше не робив, вона була перша, що ми записували, перша, яку ми думали, як її, ну, взагалі стикнулися студія звукозапису, там, аранжування, тобто ці всі речі, навіть раніше не знала, де шукати, які взагалі е, етапи для створення пісні.
Угу.
Типу, написати слова і музику, я думала, що це все е, і, і хватить. А насправді це тільки саме така верхівка.
Я так бачу, що ви все одно потихеньку-потихеньку піднімаєтесь по сходинках і знаю, що десь зовсім скоро щось ми почуємо новеньке, тож давайте про це ще поговоримо, що нас чекає.
Та, е, ми вже адаптувалися до цих наших таких трагічних подій, і зрештою е, в мене тепер світогляд, світогляд змінився м, в тому, що я хочу, поки я можу жити, прожити своє життя, не відкладати його на післязавтра, не, не чекати, що мої внуки, їх може не стати, якщо я насправді буду мислити так, от, що ми маємо страждати в цей час. Е, і відповідно я включилася навіть в таку м, безсенсову свою творчість. Тобто я написала пісню колись просто, е, ну ніби жарт з колишнього, який на той час ще був в такому проміжному періоді, бо ми ще ніби не розійшлися, але я кажу, дивись, що би я могла тобі яку присвятити любовну пісню. Він такий, ну давай, давай. Типу, що це? Кажу, оце отак от я бачу наші почуття. Типу, вони ніби були і класно, але знаєш, ну все, певно, типу, до побачення.
Бам-бам-бам, розбивалось моє серце в очікуванні Зевса, не бачу більше сенсу. Бам-бам-бам, помирала моя віра, моя любов, надія на те, що здійсниш мрії. Бам-бам-бам, розбивалось моє серце, не бачу більше сенсу, немає більше сенсу. Бам-бам-бам, помирала моя віра, моя любов, надія на нас.
І от ця пісня, вона теж така про те, що ну не треба, е, сьогодні любов стала не настільки трагічною, як там була для мене раніше, того що це всього-навсього почуття, яке сьогодні є, завтра нема. І чим раніше ти закриєш якісь погані стосунки, тим скоріше ти вступиш в інші, які можуть бути кращими, можуть бути ще гіршими, але теж, ну, типу, треба із цього витягувати якийсь ловити момент кайфу, якщо стосунки не задались, можна писати сумні пісні.
Угу.
До речі, я так за двадцять хвилин написала пісню, яка, певно, вийде наступною, але, але її треба ще дуже багато допрацьовувати.
Угу.
Проте сам момент, що реально за двадцять хвилин, це через те, що я багато там вже перечеркувала, бо я написала за п'ять хвилин два е, куплети і два приспіва.
Угу.
Тобто от, отак воно і прийшло.
Ну, а так працює натхнення, так.
І я записала, поки пам'ятаю, поки пам'ятаю, записала аудіо для Володимира Піддубника, він пише мені аранжування. От на «Бам-бам-бам» він написав аранжування.
Угу.
Е, ще була пісня, де... А, як то вона зветься?
Таємниця. Пісня зветься «Таємниця». Там теж Володимир Піддубник написав аранжування, а слова написав Максим Коломис. Я думаю, вам знайоме ім'я. Там теж була дуже смішна історія. Я написала пісню на Ліну Костенко, але коли стикнулася, це була моя перша пісня і взагалі моя мрія дитяча була написати альбом на класні поезії відомих українських поетів.
Угу.
І перше, що я для себе обрала, це пісню Ліни, це вірш Ліни Костенко. І я написала, оце була моя взагалі перша пісня авторська. Так. Але коли я захотіла її видати, зіткнулася з авторським правом, де мені, навіть не знаю, чи це настільки є, як мені сказали, що типу, ти не, не видасиш, тому що Ліна нікому не погоджує, типу, ти там на неї не вийдеш, всі діла.
Угу.
І я так, щось Максим спитав, як в мене справи, чи що. Ну, з нічого, просто ми там не, не спілкуємося. Ну, отак якось воно в мене в житті відбувається випадково.
Угу.
Типу, сумую, бо написала пісню і нічого з нею не зроблю. Так прикро, бо я ж не напишу свої слова на Ліну Костенко по ритміці, по всьому, що я задумала.
Угу.
А от і пісня мені навіть ця подобається. Ми. І що робить? Я зранку просинаюсь, а він уже написав три строфи замість двох. Ну, типу, він зробив ще краще, ніж було. І я така в шоці просто. Як, як?
Угу.
Він каже, ну, ну так мені захотілося. І я розумію, що навіть ось це, це ж можна було не сказати, та?
Так, клас.
Я от вирішила так пожартувати, можна було не жартувати. Я зазвичай дуже рідко взагалі комусь відписую в месенджерах, тому що я дуже рідко сижу і маю час оце гратися. Я зазвичай подивилась і скинула телефон, бо я кудись іду або їду, і типу, і на тому все.
Угу.
А тут так співпало, що в лютому я вже випустила пісню «Таємниця».
Стане нашим твоє і моє. У вирі років стрімких і шалених. Чи приймеш ти такою, як я є? Чи любиш тільки власні сни про мене?
Хто б міг подумати?
Ну, та, така доля, бачите.
Так.
Ну що ж, е, на жаль, е, наш ефірний час закінчується, тож наостанок е, хотіла би поцікавитись, у які моменти ви відчуваєте себе найбільш щасливою?
Угу. Ну, скажімо, останній момент, який ще досі мене тримає, я така на підйомі, на взлеті, це е, в неділю у нас був благодійний захід, благодійний батл, де викладачі Острозької школи мистецтв, в якій я працюю, е, Острог Бенд, це їхній гурт, і е, гурт, в якому я співаю, «Вечірня школа».
Угу.
Ми зробили ніби змагання. Тобто глядачі наші голосували грошима За гурт. Е, і ми зібрали там більше двадцяти тисяч гривень.
М, Клас.
Для Острога, до речі, дуже е, гарна сума. Ми вже перевели кошти для Назарова. Це випускник Острозької школи мистецтв, він військовий. Е, От. Але що мене тримає, це ті емоції, насправді, той заряд, коли ти граєш. Вони грали музику, ми співали «Коханий поклада», ми співали «Ой, під вишнею, під черешнею», там аранжування Ірини Олійник, але типу, це теж відома українська пісня, та? І для мене просто е, неймовірно приємно, коли дітвора е, «Оксана, Оксана, а заспівай! Пам, пам, пам». Тобто вони настільки е, загорілися цими творами, хоча, здавалося б, зовсім не, не сучасно, не те, що їх має там приваблювати. Та? І оці от палаючі очі, це такі година... Е, ми ніби просто забули про те, де ми живемо, в який час і, і що навколо. Ми просто були в тому моменті, в музиці, в, в тому такому святі, коли дітвора танцює, веселиться, е, дорослі просто насолоджуються, слухають. І це от прям дуже, дуже підносить.
Клас. Е, Що ж, я бажаю вам, аби е, оцю радість, яку ви відчули від пісень, ви своїми ж уже авторськими піснями нам передавали зовсім скоро, я так сподіваюся, аби е, все вдавалося і йшло на краще, адже мені здається, у нас дуже багато е, різних талантів, е, таких діамантів, я би сказала, в регіонах, і потрібно, щоб про них знали.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була виконавиця Оксана Скороход. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV media group.